Відходить у минуле рік дві тисячі чотирнадцятий, рік важких випробувань для всіх нас і держави в цілому. Залишмо всі прикрощі в старому році. У новому році хай буде мир і злагода в кожному домі. Батьки, слухняних вам діток, працівники управління освіти, хай різдвяна зірка звеселить ваші домівки. Олександре Івановичу, хай кожен день вашого життя буде пам'ятним і несе історичну цінність.
Бажаємо вам міцного здоров'я і творчих успіхів у цьому році.
Оксана Іванівно та Людмила Романівно, бажаємо вам, щоб у рік прийдешній синя дерев'яна коза, б'ючи своїми тендітними ніжками, вибила достойну заробітну плату, подарувала цілий мішок здоров'я, злагоди, любові. Бажаємо вам впевнено стояти на рідній землі та мирного неба над головою.
Шановна Віра Степанівна, хай думка, яка склалася у вас про середню школу номер сім у дві тисячі чотирнадцятому році, залишиться і в наступному новому році. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів.
Світлано Юріївно, хай у новому році
здоров'я примножується,
щастя ділиться, а успіхи додаються.
незгоди віднімаються,
Шановна Оксано Юріївно, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо здоров'я, щастя, успіхів та творчої наснаги.
Іван Іванович, бажаємо вам здоров'я міцного, мов діамант, успіхів на роботі та за її межами.
Мудрості Соломона, терпіння залізного, щастя і любові у всіх його проявах.
Дорога Олена Василівна, любові від родини, а ласки від Бога.
Хай здоров'я міцне буде, як граніт.
На многая, многая і благая літ.
Шановна Лілія Йосипівна, від щирого серця вітаю вас з Новим роком. Бажаю міцного здоров'я, творчих успіхів у роботі, сімейного достатку, благодаті і всього-всього найкращого.
Єлизавета Михайлівна, хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе.
Різдво з колядою хай завітає, щастям безмежних вас благословляє.
Шановні вчителі, ми вітаємо вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя і благополуччя. Хай буде новий рік схожий на диво, щоб кожен день жилося радісно і щасливо, щоб здійснилися задуми і мрії, і щастям повнились надії. З Новим роком!
З Новим!
Роком! Шановні захисники вітчизни, ми всі побачили, що дві тисячі чотирнадцятий рок, рік став роком нашої національної армії. Ви показали приклади мужності, героїзму, і ми бажаємо вам у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб цей рік став роком миру і всі ви повернулись живими на свої рідні домівки. Щастя вам і всього найкращого.
Бажаємо міцного здоров'я, життєвої наснаги, мирного неба і всіх земних благ. Повертайтесь живими.